Христос Воскрес! Існує одна така повчальна притча про олівець. Перше ніж помістити олівець до коробки, майстер промовив до нього: запам'ятай декілька речей, які пригодяться у твоєму житті. Найперше, запам'ятай, що те, що ти будеш писати, не завжди буде правильним, але завжди ти будеш мати можливість переписати те, що ти написав. Друге, найважливіша твоя частина буде завжди всередині тебе. Третє, час від часу тебе будуть заточувати, але це буде потрібне для того, щоб ти міг гарно писати, був досконалим олівцем. Четверте, те, що ти будеш писати, завжди буде нести цінність, тому що ти такий є один, і іншого подібного до тебе немає. Тим олівцем, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, є кожен із нас. Якщо ми дозволимо великому майстрові, який візьме нас у свою руку, дозволити керувати нами, то ми будемо тими добрими олівцями, які залишимо добрий слід у своєму житті. Час від часу життя нас може заточувати. Різні біди, проблеми можуть приходити у наше життя, але це дається для того, щоб ми стали досконалішими. Ніхто з нас не може прожити так, щоб не допуститися у житті якоїсь помилки. Але завжди ми можемо виправляти свої помилки. Як і також, що не завжди ті вчинки, які ми робимо, є добрими, але завжди є можливість виправляти їх. Тому стараємося бути добрими олівцями в руках великого Творця. Амінь.